Йоу, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо знову на островах. Я додав ще один такий супер цікавенький мод, який заспавне нам багато-багато красивих, а головне прикольних данжів. Які вони є, я не знаю. Я побачив на картинках величезні споруди, прям величезні. Створивши копію цього світу, я політав, побачив, що вони спавняться, що все працює, в них я не заходив, що вони себе представляють, я не знаю. І це найголовніше, те, що ми це все будемо тестити разом з вами, так би мовити, ну, живі емоції. <laughs> Обалдеть. <laughs> А я, а я, а я не знав, що воно заспавниться. Так, зараз буде вечір, потрібно обов'язково поспати. Поки я ще не поспав, хочу всіх вас попросити поставити вподобайку. А то я знаю, що ви забуваєте і їх не ставите, хоча потрібно. Так, що в нас є, щоб здолати цього чувачка? У мене є штани, у мене є ще якісь штани. Ой-ой-ой, кайло є. Золоте зачароване яблуко, мабуть, воно мені потрібне. У мене є лук. Давайте зараз його тако справимо. У мене є стріли. Так. Я можу зробити собі якогось меча, тому що сокира. Ну, в принципі, в мене є дві сокири. Давайте я ще одну зроблю, на всякий випадок. Я не знаю, я його ніколи не вбивав, цього зомбака великого. <gasps> Я не знаю, що він себе взагалі представляє. Йо-йо, так. <laughs> Я прям. Фух, так, почекай, треба передихнути і подумати, як його правильно завалити. Я хотів взагалі-то в пекло піти сьогодні, але так як я додав мод на данжі, так як тут стоїть така штука, а портал в пекло в мене там, то я навіть не знаю, чи можу я <laughs> туди зайти. Так, гвинтокрил бажано поки виложити. Можливо, я з гвинтокрила і з лука зможу його обстрілювати. Оце було б супер-супер класно. У мене більше нема стріл часом, і скрафтити їх, скоріше за все, не можу. Мені потрібно ще курей сюди привезти, але курей рядом я тут не бачив. Можливо, на сусідньому острові можна буде знайти кур- курочок і там їх поселити. Зомбі кудись дівся. І це саме більше мене лякає. Давайте поспимо скоренько. Хух, доброго ранку. До речі, нагадую всім, хто ще не підписався на мій інстаграм, там зараз проходить конкурс, і першого числа, першого травня, буде стрім, на якому я виберу переможця на ліцензію Майнкрафту, і ще буде двадцять переможців, які отримують по українському модові. Тому хочеш підписуйся, у тебе є всі шанси перемогти, тому що багато буде дуже переможців. Так, де зомбак? Куди він дівся? А де він? Він що, пропав? Я підготовився завалити його, а його тут нема. Обалдеть. Фух, ви знаєте, слава Богу, що його тут нема, слава Богу, що він зник. Тому що могла бути халепа. Так, першим чином, що б я хотів би зробити? Я би хотів зайти в пекло і подивитись, чи пекло теж складається повністю з островів, тому погнали. Опа, доброго ранку, ми в пеклі. Давайте смолоскип цей тут поставимо. І бажано відразу створити waypoint, назвати його портал, щоб я не загубився. І супер класно те, що я можу в пеклі теж на гвинтокрилі літати. І це прям супер круто. Але я бачу те, що пекло зовсім звичайне. Давайте добудемо оці кістки. Кістки нам точно будуть потрібні, тому що це кісткове борошно. Так, першим ділом я бачу те, що заспавнились ми не в суперкласному біомі, і бачу те, що це звичайне, звичайне пекло, в якому нема нічого мега цікавого. Можливо, треба буде ще данжів в пеклі додати, а і ще якихось мобів, які в пеклі будуть супер-супер складними.
Тому що я планую кожну серію додати якісь цікаві моди. І якщо ви знаєте, які класні моди підходять на версію один дев'ятнадцять два, то всіх вас запрошую в коментарі, щоб написати мені якісь чудові моди. Так, погнали. Зараз беремо свого гвинтокрила і летимо шукати супер якихось цікавих данжів. В цілому я вдітий, тільки оці смолоскипи мені не подобаються. Давайте скрафтимо звичайних. Блоки в мене є, броня є, золоте зачароване яблуко є, три сокири є, лук є, все. Я готовий. Давайте ще трішечки, правда, зробимо хліба. Отако. дев'ять. Блін, дев'ять це мало. Нам потрібно зібрати врожай. Ми вже як по традиції кожну серію збираємо врожай, але тут в скрині повинна бути пшениця. Да, тут є. Все чітко. дев'ятнадцять хліба це вже круто. Беремо гвинтокрила, сідаємо в нього і полетіли. Так, що ми бачимо на мапі? Ми бачимо, що є ще багато місць, яких я не прогрузив. І я планую полетіти вверх цього разу. Туди я літав. Я літав сюди, тут оце селище було, в якому нічого цікавого, і полетіли в ту сторону. Я думаю, що в тій стороні щось цікаве я точно знайду. Ну і також сьогодні ще займемося трішки покращенням нашого острова, тому що є ще моменти, де я хотів би побудувати нові мости, і було б супер класно. А ще було б супер класно, аби я в цих данжах знайшов якісь класні шмотки. Тому що слово данж це щось таке небезпечне і круте. А як воно буде на самом ділі, я, чесно кажучи, не знаю. Але поки що я не бачу нічого незвичайного. Тільки острови, острови, залізо і так далі. А, ну да, тут нічого незвичайного і не буде, бо я тут уже літав. Мені потрібно сюди. Ось тут ще острова, дивіться. Оцей острів теж такий прикольний на самом ділі. Він, правда, трішечки квадратний якийсь, але я б не сказав, що він поганий. Він такий красивий, достатньо. Він в своєму якомусь стилі. Тут навіть вода є. От аби я тут заспавнився, мені б виживати було набагато простіше. А тим часом ми вже генеруємо новий світ, тому що в мене тут нічого було не прогружено. І поки що нічого такого незвичайного я не бачу. Але я впевнений в тому, що ми сьогодні знайдемо багато крутих данжів. Обалдеть, корова з луком. <laughs> Ха-ха. Оце прикол. З нього ще й стріляти з лука можна. Це крутяк. О, народ! Я пролетів не так багато. Ну, як не багато, ось мій дім. <laughs> Ось так я пролетів. І тут я вже дещо бачу. Погнали, подивимося. Дивіться, який він здоровий, цей корабль. Обалдеть, як же він класно зроблений. Погнали, погнали, подивимося. Мені цікаво прям, що там є. Головне там не померти. Так, я бачу тут прапор. Тут піглінів, дивіться, скільки! Обалдеть, головне, якщо я зараз візьму на абордаж його, головне мені не померти. Тому що прийдеться крафтити ще одне, ще одного гвинтокрила, і може бути велика халепа. Але я ще знаю, що пігліни, вони такі чуваки, які досить і досить сильні. І я не знаю, чи мені вистачить броні з ними битися. Можливо, можна, знаєте, як попробувати? Давайте попробуємо, візьмемо їх на абордаж, тільки трішки пізніше, а поки ми підлетимо на звичайну відстань нормально і попробуємо з лука вбити хоча б одного. О, попав. Убив одного. Nice. Це, правда, трішечки читерно, але що ж поробиш? Так, почекай, ви не стріляєте? Ні-ні-ні, вони натягують арбалети. Вони, вони вміють стріляти, все в них чітко, вони все знають, що роблять. Так, давайте їх обстрілювати просто. Так, одному на в кепку. Знову на. У них ще й кріпер тут є. Ну бажано, щоб кріпер не взривався. Так, у мене стріл вистачить їх так обстрілювати? У мене дві стріли залишилось. Так, тут ще три чолов'яги є. В кепку йому раз, в кепку йому два. Так, кріпер десь піді мною. Потрібно зараз якось приземлитися. Обережно, обережно максимально. Потрібно вдаритися об корабль тут.
Опа. І завалити кріпера, щоб він мені в спину не прийшов і не розніс мене. Так, що тут в цих штуках? В роздавачах, як я бачу, пусто. До речі, тут же хвойні доски є. І було б непогано їх добути. Давайте зайдемо всередину цього корабля, подивимося, що в них є всередині. В них є спавнер. Спавнер бажано відразу зламати. Бо він спавнить піглінів! Ні, це не пігліни, це піледжери. Йо-майо, як добре, що я його встиг зламати. І як добре, що я почав це робити із середини корабля, а не знаружі. Тому що їх би вже тут наспавнилось велетенська купа. В них ще й хп багацько. З них смарагди падають, обалдеть. Дивіться, як вони пробивають на два сердечка відразу. О, смарагди і нагрудник бомбезний на захист і шипи. Так, погнали далі. Дивитись, що тут ще є. Обережно максимально. Так, що тут на верхньому ярусі? На верхньому ярусі поки нічого не бачу. Окей, можна пробувати підійматися. Скриню я залутав. Чітко. Опа, хлопці! Ой-ой-ой. Так, стріли з них не падали? Да, в мене нема стріл. Йо-майо. Так, хаваємо тоді. Беремо сокиру, одну другу. Фух, передихаємо і погнали. Отебе я бив з лука. Ой-ой-ой. Так, завалив одного. Обалдеть, ви пробиваєте, хлопці. Ви прям крепкі чуваки. Так, ще одного вбив. На передишку хаваємо. Вони чомусь не бігають, вони просто стоять на місці, і це мій шанс. Там є ще кілька чоловік. Давайте підемо в цю сторону, подивимося, що тут є. Тут є якась трюма. О, тут є купа сіна. І бочки, тут є м'ясо, риба. Оце непогана штука, вугілля. Картопля! Картопля — це прям круто, я зможу її посадити. Давайте ці діжки заберемо. О, а в цих теж лут був. Йой, а я навіть не подивився. А мене матики з собою часом нема? Ні, нема. Тут теж роздавач. Ну, сіно це не супер потрібний мені ресурс, тому що в мене поле прям велике. Але я дуже радий, що я знайшов картоплю. Тут ще вовни купа, прям велетенська. Так, ну і погнали, давайте їх подобиваємо, бо зараз буде ніч і буде велика халепа, якщо я їх не повбиваю. Так, два з половиною. А ні, три сердечка, все чітко, поки, поки можна жити. Так, сховалися. Мені потрібно відрегенерувати. Тут є вовна, тут є блоки. В принципі, я зможу зробити ліжко. <gasps> Ой-ой-ой! Так, два сердечка, потрібно срочно, срочно регенерувати. Хоч у мене й непогана броня, але вони пробивають конкретно. А що якщо під ним зламати блок? Він упаде до мене? Хух, ледве-ледве вбив, ледве вбив. А тут є теж скрині. Ой-ой-ой. О, капелюх. Ще один нагрудник, капелюх одягаємо. Штани, захист три, непогано. Взагалі, я би сказав, навіть супер класно. Заліза, дивіться скільки. Ну, павутиння, павутиння надо. Павутиння — це нитки, а нитки — це те, що нам потрібно для вітрил. Окей, хаваємо. Оці залізні навіть будуть крутіші, тому що ці на незламність, а ці на захист. Так, що в нас тут ще? Ще є пігліни? Повинні бути. Давайте поставимо тут поки смолоскипів по максимуму, щоб моби тут ніяк не могли заспавнитись. А то я вже знизу бачу купу, і тут я бачу діжку. В ній, в ній є T N T! Nice! Хлопці, дівчата. Так, так, так. Беремо T N T-шечку, смереки теж замість кругляку. І порох я би теж забрав. Нема застакано, оце викинем. Тут теж діжка, тут теж лут. Йо-майо, редстоун, павутиння. Це все потрібно забирати. Динаміт, порох, обалдеть. Оце круто. Ні, в цілому тут лута прям багато класного. Так, зараз похаваємо ще раз і нападемо на нього. Він обороняє теж діжки.
Опа, тут кресало, кресало нам не потрібне. Redstone в цілому теж. А от T N T хай буде. І кремінь, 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 кремінь. Тропічна риба викладемо. І отут ми теж забираємо все. Nice. Я довольний взагалі. Супер класно. Опа, а я ж там дирку залишив і зомбаки, видно, заходять. Так, треба взяти блоки. І отут забудуватись. Все, чудово. Добуваємо трішки вовни, крафтимо собі ліжечко і переночуємо зараз тут. Череп скелета. Давай гриби викину. Гриби — це така не супер потрібна штука. Обов'язково верстачок. Навіть не знаю, що викласти просто. Що викинути? Рибу. Рибу. Все, рибу викинув. Ставлю верстак. Десь отут повище, щоб можна було заснути. І ось смереки і вовна. Все чітко, біле ліжко. Все, заснув, nice. Слава Богу. Фух, доброго ранку, ми на своєму кораблі. Я, звісно, не пірат, але я знову провалився. Хух, забираємо ліжко і в цілому можна звідси летіти. <laughs> І летіти додому. Ставимо гвинтокрила, погнали, народ! Let's go! Я захопив цей корабль <laughs> і можна спокійною душою летіти додому. Я сподіваюся, що я з нього все забрав. Обалдеть. <gasps> Обалдеть! Ну, це було сильно зі сторони скелета. <laughs> Добре, що я заспавнився хоч дома, але я все рівно недовольний. Недовольний дуже сильно. Тому що, по-перше, полетіти сюди го це супер далеко. І для того, щоб полетіти, потрібен гвинтокрил. Новий. Лута дома на новий гвинтокрил у мене немає. Є шість ниток. Слава Господу Богу. Ми крафтимо килимки. Найголовніше просто в крафті це вітрила. На вітрила мені вистачає. Два штуки всього-на-всього потрібно. Тепер у мене є шість заліза. А шість заліза я не знаю, чи вистачить. Давайте скрафтимо зараз кам'яну сокиру. Там потрібно ще дерева купа. Так, у мене вже поблизу дерев немає. Давайте хоч посадимо кілька штук. Нехай ростуть, щоб я їх міг потім добувати. А ми поки погнали ось до дуб цей добудемо, тому що потрібен тільки дуб, якщо я не помиляюсь. Остання смерть тисяча триста метрів. Я просто вражений, скільки мені зараз прийдеться летіти за моїми речами, що це просто шок. Скелет прям зробив повну халепу. Я, я, я не очікував то, що він може мене скинути, і я оце тако помру. Давайте ще з берези попробуємо таку штуку зробити. Якщо з берези теж можна буде, то буде супер. Тут, до речі, свинки бігають. Я би ще загін для свинок зробив, але є одна велетенська халепа. Я там морковку не знайшов, а знайшов тільки картоплю. А от з картоплі, ну, я їх не зможу розмножувати. Тому це, звісно, така халепа. А ще я зрозумів, що сім заліза мені не вистачить. Тому доведеться ще добути його. Тому що мені потрібна отака штука, і мені потрібно попробувати ще з берези зробити оцю двіжуху. Чи тако можна? Да, так теж можна, nice. Тоді робимо ще один корпус. Опа, і мені залишився тільки пропелер. А на пропелер мені не вистачає. Тому беремо ґрунт і погнали, знайдемо залізо. Он воно є. Let's go. Так. Головне не впасти, бо може бути велика халепа. Добуваємо залізко. Мені його треба не так багато, тому що там я знайшов прям купу. Це все бажано забудувати, щоб воно було красивим. Отако, все. Шість заліза я добув. Мені потрібно п'ять, якщо я не помиляюсь, і одне в мене ще є. Швидесенько, просто в темпі його пережарюємо. І зараз будемо бігти. Ну як бігти? Будемо летіти.
Тако бем, крафтимо пропелер і крафтимо сам гвинтокрил. Нібито так. Да, все, є. Тепер все викладаємо. Ну, сокиру залишимо. І взяти треба щось поїсти з собою. А поїсти нема що, да? Поїсти нема що. Халепа. Халепа велетенського масштабу, але що ж поробиш? Так, нам туди, тому let's go. Погнали. Буду голодний летіти. Нічого страшного в цьому немає. Головне просто засейвити всі свої речі. Як я пам'ятаю, я впав просто на землю, і це говорить про те, що весь лут у мене повинен залишитися там. Полетіли. Хух, народ, залишилось взагалі трішечки триста п'ятдесят метрів, і я зараз залутаю всі свої речі. Ви знаєте, я би ще кілька данжів пошукав, мені вони прям сподобались. Але тим часом я вже супер голодний. Правда, в мене там їжа повинна бути. Ось до цей корабель, який я взяв на абордаж. Правда, скелет зіграв зі мною <laughs> в злу шутку таку і розбив мене повністю. Так, тут повинні бути мої речі. Досвід бачу вже. Речі теж є. Nice. Підбираємо то все. Ви надто голодні, щоб летіти. Ти що, прикалуєшся? Голодним летіти не можна. Тут ендермен. Так, обережно. Хух, я поїв. Слава Богу. Місця вже немає. Давайте закинемо сюди всі шмотки. Отако. Зараз місце буде. Вже знову вечір. Я просто вражений. Все, я ніби все забрав, можна летіти додому. Let's go! І в мене тепер є ще один гвинтокрил, що супер круто. Ще я зрозумів, що цей стовп потрібно обов'язково зламати, а то він естетично не гарний. От прям взагалі. До речі, я й не знав, що в мене ще корови знизу є. Може, це ті повипригували? О, в мене їх тут уже й купа, я би вам сказав. Так, головне, щоб тут не було багато мобів. Давайте отако зробимо. Надо якось його розбити, йо-моє. Отако. Все, куча шмоток випало. Викладаємо то все, одягаємо нагрудника, одягаємо кепку, всі шмоточки кладемо в скриню, підбираємо ще одні і пробуємо лягати спати. Лягти спати вже не зможу, бо зомбак біжить. І тебе теж надо. У мене вже одна голова такого, як в тебе є, такого, як ти. А от твоєї нема. Ну, твоя й не випала. Нічого страшного в цьому нема. Головне, що потрібно лягти спатки. Ух, доброго ранку, доброго ранку. Ви всі кенти горіть, а я... А я тим часом, знаєте, що зроблю? У мене є класна ідея. Тепер у мене є два ліжка тут. <laughs> Можна когось кликати. Кого кликати, напишіть в коментарях, покличемо, може щось цікаве запишемо, може підемо ще одні данжі лутати, бо тут вони не тільки кораблі, тут є багато різних данжів, про які я навіть сам не знаю. <gasps> Опа, кріперок. А ну ти обережно, друже. <laughs> В мене біля скринь не треба ходити. Отако. Так, в цілому я весь в броні. У мене є сокира. Правда, я би хотів якусь крутого меча. Так, давайте для початку отако зробимо. Все, щоб я міг покормити корівок. І зараз біля корівок ще сіна покладемо, щоб було красиво. Так, кенти, ви мене повинні знати. Я ваш коріш. А де ж вам тут сіна поставити, щоб ви випригнути не могли? Я прям посередині вам тако поставлю. Отако. Буде у вас сіно, щоб ви розважались, хлопці і дівчата. А я вас зараз всіх попробую нагодувати, кого зможу. Так, все. Зараз вас стане ще більше, і це супер класно. А я поки погнав дивитися, що я там на накрав у них, тому що <laughs> Тому що я навіть не знаю, я спішив, переймався, що там, щоб мене не завалили. От, і навіть не побачив, що я там накрав у них. Золоте яблуко в мене було, гвинтокрил сюди давай. двадцять два смарагда, це супер класно. Діжки є, картопля. Картопля це супер круто, погнали її посадимо і зразу візьмемо купу кісток. Купу кісток, у мене їх в натурі величезна купа. Зараз розмножимо велику купу картоплі. І один кусочок повністю картоплею засадимо. Так, давайте це все повирощуємо. Так, і садимо картоплю, і просто беремо її вирощуємо. Щоб повністю, повністю весь цей кусочок засадити картоплею, і щоб у мене її було мега багато. Все, тепер у мене повинно вистачити на повну, на повний кусок моєї ферми, мого городу такого. Nice. Ще сорок чотири навіть залишилось. Це все ми викладаємо, це мені не потрібно. Пшеницю я звідси заберу, мотику я тут залишу. І половину картоплі. Все, let's go. Картоплю пережарюватись. Я ще тут вугілля накрав купу. І в цілому, в цілому, я міг би зараз попробувати полетіти в іншу сторону і знайти ще один данж. Тому що в цьому лута було не так багато. Я добув не так багато броні, як хотів би, а хотів би я супер багато. Так, давайте візьмемо ще купу сокир. І в яку сторону нам відправитись сьогодні? Я вже думаю вниз, тому що вверх я полетів, тут один данж знайшов. А де він був? Почекай. А, ось до він. Отут ще щось є. Таке незрозуміле. Ось ще якийсь корабель. Але це, мабуть, звичайний. Із звичайного Майнкрафту, такий як оцей. А нам потрібен великий данж. Тому полетимо зараз вниз. Вниз це нам в яку сторону? Це нам ось до туди. Погнали на ту сторону острова і там поставимо гвинтокрила і полетимо звідси просто. Все, let's go! В пошуки пригод. <laughs> Так, народ, я пролетів вже супер довго і дещо цікаве побачив на мапі. Дивіться, шлях у мене був супер великий, але я бачу тут село і ще один корабель. Я, правда, не знаю, де він, чи знизу, чи зверху. Мабуть, він десь зверху? Почекай, я на сто дев'яностій висоті, значить зверху вже не так багато, що може заспавнитись. Мабуть, він знизу. Я його просто не бачу. Давайте подивимося. Бо на мінімапі він прям десь тут. Прям я на ньому. А, он до він знизу. Але знаєте що? Я вже корабель лутав, тому давайте я просто тут поставлю мітку. Create waypoint, корабель. А я полечу далі шукати нові данжі. Тому що в тому я вже був. Да, там, звісно, є лут, але я хотів би щось новіше побачити. Тому ми погнали далі. Так, народ, у мене щось тільки що підлагало. Я щось бачу на мінімапі. Мене добре підлагує, почекай. А що це таке знайшов? Обалдеть, дивіться, яка арена велика. Це що таке? Обалдеть. Погнали туди дивитись. Так, народ, якщо тут буде якийсь бос, це велетенська буде халепа. Але будівля мега якась здорова просто. З чого це вона побудована? З кирпича? Чи це сонце так падає? Чи це обсідіан? Це обсідіан! Йо-майо. Куди я потрапив? Досягнення якесь мені дали. Так, я чую тут купу зомбі. Павуки якісь. Опа. Так, я приземлився. Скоріше за все, всі ці штуки знизу піді мною. Але тут теж щось цікаве. Так, почекай, що це за штуки? Мене знову підлагує тут, я не знаю. Може тут щось спавниться? Так, я всі включив, але нічого не відбувається, окей. Тут є купа кераміки, яка, можливо, мені колись потрібна буде. <laughs> Так, там спавнер якийсь. Що це за спавнер? Там два спавнера. Фух, ладно, погнали їх ламати. Це, це піглінів спавнер.
Опа, золоті яблука, нитки. Нитки, нитки, точно, це супер крута штука. Насіння буряка, буряк теж хай буде, я посадю. Що в цій скрині? Блискавиця, золото. Ну тут такий лут, не дуже. Самий звичайний. Базальт. Давайте ці скрині я буду ламати, щоб я потім часом не загубився. Те, що тут мільйон обсідіана, це, звісно, круто. Але я чую купу мобів і, скоріш за все, вони всі просто внизу. А я появився зверху. Ось тобі. Обалдеть! Чувак, якщо ви такі буде спавнитись, то ну я вас в баню! Хлопці, хлопці, горобці. Я, звісно, все розумію, але зараз буде ніч. І мені бажано сісти на гвинтокрила. Мені тут буде безпечніше, народ. Давайте. Я, я, я погнав. Ви там ззаді біжите? Фух, ви не біжите за мною. Слава Богу. Тому що вночі на цій платформі зараз скільки мобів буде спавнитись, народ. Це буде шок. Я вам гарантую. Мені бажано в небі посидіти і подождати дня. Ось, о, вже спавняться кенти. Так, до, до скелетів ми не підлітаємо, бо буде халепа. Тут можна і в небо впасти. Добре, що хоч кілька ящиків я залутав, але там є такі скрині. Ви бачите, які там пігліни спавняться в броні незеритові? Якщо з них ще незеритова броня падає, це взагалі шок. Як їх убивати, поки що не знаю. У мене броня така собі не дуже. Ось до вони. З кайлами бігають незеритовими хлопці. Фух, так, треба чекати дня. Днем можна буде щось придумати. Так, ну народ, погнали, попробуємо зламати хоч один спавнер. Він ламається досить довго. Давай, давай, давай. Хух. Так, золото, редстоун, нитки. Супер потрібна штука нам. Погнали далі. Let's go. Ламаємо теж. Досить, досить довго ламається, але потрібно це зробити. Бо як почнуть спавнитись, буде шок. Так, знову нитки, платівка. Чую скелетів. Скелети то халепа. Так, потрібно розламати цю штуку, щоб я з неї зліз. Все, чітко. Тут ще якась скриня. Без спавнера чомусь. Я її не лутав. Чого вона без спавнера? Мені цікаво, що піді мною. Обсідіан? Просто обсідіан? Ладно. Мені додому треба дві з половиною тисячі блоків. Ви прикалуєтесь? Так, знову спавнер, злам... знову ламаємо його. Льодохід. Насіння кавуна. Прикольна штука. Так, слайм. А ну, тікаю сюди. Слизь мені не сильно потрібна. У мене вже повністю інвентар забитий. Ну ладно, хай буде. Слиза теж потрібна. Золоте яблуко ще одне, ще. Відро. Відро це хорошо. Заліза в мене не так багато. Можемо викласти чорнокамінь. Все, let's go. Що я ще тут бачу? Більше нічого такого, да? Ну тут просто все в обсідіані. Так, ламаємо ще один спавнер. Вони, видно, не спавняться, бо ще ви, ну, ще світить сонце. О, і вони не спавняться тому. Це, звісно, супер-супер класно. Але я хотів би спуститись нижче і побачити, що там нижче. Давайте зробимо ось тако. Обалдеть, народ! Що я знайшов? Там ще якісь спавнера. Тут, напевно, лута буде купа, хлопці і дівчата. Он до скрині я бачу і спавнера. Блін, ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, що там може бути. Можливо, там ще й бос якийсь заспавниться. Ну, фух, з Богом.